А це з нашого городу молода морква. Я її вже почистила, половину кинула до зупи, а половину їмо так. Це я нарізала на капусту. Ця капуста йде на салат, а цю будемо тушити. Моркву також нашинкувала. І я забула сказати, навіть привітатися. Ми, як завжди, починаємо з прекрасного. Добрий день, дорогі мої. У нас обід, і на обід у нас сьогодні помідорова зупа. Ми поставили варити соус помідоровий. Поставили тушити цибулю на тушену капусту. Олії влили. О. І кинемо зараз сюди нашу капусту. І так, добрий день. Добрий день, з хорошим днем вас. Ой, мені щось сьогодні трошечки не дуже добре. Ну нічого, переживемо. І так, в нас в обід помідорова зупа, на перше і на друге у нас лазанья. І ми зробимо салат з свіжої капусти і з хорошої свіжої моркви. Я хочу вам подякувати за ваші добрі слова в мій адрес. Подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Я трошечки після того вірусу відходжу, так полегенько відходжу, ще не так сильно, і трошечки запізнююся з чимось, запізнююся, не знаю з чим. Отак. І так починаємо. Ми капусту нарізали, цибулю нарізали, моркву натерли, соус помідоровий з м'ясом, з салчичею, з ковбасками поставили варити. І починаємо і робимо все далі. Наша морква з цибулькою втушилася, кидаємо капусту. Перемішуємо. Угу.
До капусти можна кинути ще грибів, але я не буду кидати. Сюди пішла майже, не майже, так, ціла головка капусти. За винятком тільки того, що ми відкинули на салат. Перемішуємо. Хай пустить свого соку трохи. Окей. Тоді трошки дамо водички. Накриємо її зараз кришкою. Окей. До нашого салату ми додали цибульки. Це забираємо. І тепер додаємо моркву. Я не знаю, чи ту моркву нарізати. Зараз подивлюся. Чи натерти. Це молоденька з нашого. Ми до нашого салату додали цибульку, тепер додали моркву. Таку більш грубу. Ну, на тертки не терли, ми її ножиком. Окей. Зараз ми перемішаємо, дамо олії, авокадо і подивимося, що ще треба буде. Окей. Салат з капусти готовий. Я сюди додала капусту, моркву, перець, сіль і олію соняшникову. Дала трошки лимона. Трошки забагато дала. Окей, лишаємо. Да. Тут у нас авокадо. Ми його вилочкою розітремо і зробимо, додамо сюди огірочка, додамо цибульки і додамо Помідорку. Це все готове до того, щоб ми почали робити лазанью. Це є не моцарелла, ну подібний сир до моцарелли, це німецький сир. Це є м'ясо, салчича і бистика. Так що починаємо робити лазанью. Капуста наша, в принципі, готова. Вона вже втушилася. І ми тільки що додали 2 величезні ложки сметани столових. Тепер ми посолимо і поперчимо. Хай вона ще трошки втушиться в сметані. І вона у нас майже готова. В баняк ми налили води трошки і додали нашого соусу, який варився для лазаньї. І робимо помідорову зупу. Ми взяли деко і в ньому будемо готувати лазанью. Все приготували для лазаньї. Тісто ми купили в магазині. Отак. У нас є такий магазин Lidl, німецько-італійський, і там ми дещо купляємо. Сир, наприклад, купляємо німецький, чомусь він нам більше смакує. І багато чого. І так починаємо. І так наша готова. Запалюємо духовку і кладемо нашу лазанью в духовку. Зверху ми мали парміджано, парміджано, реджано чи ні? Ні, грано падано. І помастили. Окей, включаємо духовку. Так, ми взяли авокадо, вилкою його маєте два, тим краще, маєте одне, скільки маєте. Як вибирати авокадо, ви знаєте. Чим м'якше, тим значить воно достигше. Тепер розтовкли вилкою. Тепер нарізаємо цибулю. Цибуля краще червона, але в мене її немає, то я взяла звичайну цибулю. Окей. І дрібненько її треба нарізати. Угу. Її багато не треба. Так. Для смаку. Навіть, певно, оцеї всієї буде забагато. Я думаю, візьмемо великий ніж, щоб краще різалося.
Окей. Так. Ми його дрібненько порізали і кидаємо сюди. Окей. Тепер нарізаємо чесночок, також дрібненько. Угу. Угу. Можна його видушити, але то не буде так смачно. Краще його порізати. Окей. Порізали. Тепер беремо паприку або перець чилі. Я не знаю, який він в мене. Багато не буду давати, але трошки дам. Окей. Також дрібненько. З насінинами, насінини дуже пекучі. Ну, ми дуже багато не даємо, дамо скільки дамо. Окей. Окей. Тепер беремо петрушку. Кінза. Ну я чомусь кінзи не люблю. Мені здається, що петрушка більш делікатна, не має такого запаху, як кінза. Це на любителя. Також дрібненько її нарізаємо. Петрушку нарізаємо дрібненько. Нарізали дрібненько петрушку, також висипаємо його сюди. Все висипаємо сюди. Тепер помідор. У мене помідорів чилі немає, є велика помідора. Я її візьму половинку. Думаю, що вистачить. І також дрібненько наріжу. Окей.
Окей. Так, щоб ви бачили, що я її нарізаю. Ну, то я не показую, що я нарізаю, але тільки гримаю. Отак тоненько, дрібненько. Половинку я взяла, більше не беру, вистачить половинки. О. Навіть половинку не дуже й потрібно. Окей, подивимося, якщо нам не треба буде більше, висипаємо сюди. Подивимося, що нам бракує. Я думаю, що не треба більше. Може, ще чуть-чуть. Попробую. Не хочеться мені йти за вилкою. Можна ще трошки. Половинку все-таки доріжу. І це. Окей. Окей. Угу. Окей. Солимо. Зараз повитираємо стіл, спочатку посолимо. Мішаємо. Пробую. Супер. Додаємо сюди оливкової олії.
Окей. Окей, ось така оливкова олія. І додаємо сюди лимон. Ну, ми вже додавали лимон, ще подивимося. Окей. Тепер беремо тортеліні, беремо у нас дві такі, і кидаємо в форму, щоб воно засохло. Лазанья наша вже готова. Витягаємо. Отака наша лазанья вийшла. Я їх поставлю сюди. Це для мого чоловіка, схоче їсти. Буде їсти, а схоче, як схоче. Дуже вона смачна. І так, у нас обід вдався. У нас на перше зупа помідорова разом з сиром фетою. На друге у нас лазанья. До лазаньї ми зробили капусту тушену і салат з капусти. А також ми зробили авокадо разом з такими сухариками. Я вам дякую, що ви заходите на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, лайкайте. Я з вами роблюся сильнішою, мій канал робиться кращий. Я вам ще раз дуже-дуже вдячна. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, хорошої днини і всього найкращого. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного. Але перше ніж з вами ще попрощатися, я вам покажу, як вийшла наша лазанья.